Яким би методом ви не робили тестування, тестування необхідно обов'язково зробити, щоб реально подивитися, скільки кліщів у вас є в сім'ї. Ніяке тестування не робиться смужками чи амітразом. Я останнім часом бачу, зустрічаю на теренах інтернету: о, класні смужки Манхау, я поставив, в мене висипалися кліщі. Люди добрі, повірте, що кліщі висипалися, але ви не знаєте, скільки тих кліщів було, яку, яку шкоду вони вам заподіяли, що вам робити далі з тими бджолами, які були заражені кліщами, і кількість осип... того кліща, що осипався, ніяк не може бути діагностичним висновком зараженості сім'ї. Чим більше кліща висипалося, тим гірша ситуація у сім'ї. Пояснюю чому. Тому що кожний кліщ, який у вас висипався внаслідок дії там, чи аерозольних балончиків, чи смужки Манхау, апіваро і так далі, вони не показують вам реальну закліщеність сім'ї. Ви тільки бачите, наскільки ефективно працював даний препарат і чи він взагалі спрацював. Ми про це поговоримо далі. Зараз говоримо про те, що на початку треба визначитися, яка степінь закліщеності наших сімей, скільки реально кліщів є на бджолах. Ми ще не говоримо про розплід, ми говоримо, яка інвазія є на фуражуючій бджолі, тобто на бджолах скільки є кліщів. Порог шкодочинності – це є дві-три особини кліща на сто бджіл. Якщо є більше кліщів на сто бджіл, нам необхідно негайно застосовувати методи, які зменшать кількість популяції кліща.